Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Зі смаком або без смаку. Мова піде невміння підбирати колір або оформлювати, оздоблювати щось. Мова про насолоду, яку людина може відчувати від того, чим він користується. Друзі, взагалі я не знаю, чи думали ви над тим, чому вам подобається смачна їжа, наприклад. Що це вам дає? Задоволення, певне, ще. Ось коли був коронавірус і хтось відчував якісь... Коли... Ще? Підтримку здоров'я, насолоду, певне задоволення, тому що якщо ти щось робиш і тобі це не приносить радість, то це процес якийсь неповний. І навіщо Бог дав нам смак, можливість відчувати те, що навколо нас, на дотик? Ми ж і про наші відчуття кажемо. Чи думали ви про це? Життя або людина, у якої забирається смак, або можливість насолоджуватися тим, що є, і просто його життя перетворюється в певну функцію, то людина втрачає дуже-дуже багато. Ми з вами прочитаємо декілька текстів з Біблії. І хотів би звернути вашу увагу на перші розділи книги «Буття». Мова йде про перший час життя людей на землі, той час, коли Бог вже поселив їх в Едемському раю, і їм там було дуже добре. І ось ми читаємо про те, що опинився там змій, спілкувався з Євою, і через що він до неї підійшов. Подивися на цей плід, який є, тому що його смак або те, що в ньому є, це надзвичайна насолода. І ось ми читаємо, що вона згрішила, Адам згрішив, Бог це викрив. І потім він каже про наслідки, які будуть в її житті. І я б хотів звернути вашу увагу про ті наслідки, про які він каже цьому змієві, який підштовхнув Єву до гріха.
Тоді запитав Бог жінку, що ти наробила? А жінка відповіла: змій мене обманув, і я їла. Також Господь Бог сказав змієві: за те, що ти таке вчинив, проклятий ти з-поміж усіх тварин, з-поміж усіх диких звірів, на череві своєму ти повзатимеш і землю їстимеш по всі дні свого життя. Прокляття для змія. Для нас взагалі це, знаєте, твариноморфізм, який тут є, і ми знаємо, що в змієві то є сатана, який є ворог і брехун, який на творіння Боже перед Богом накляпи постійні робить. І він в змієві дістається до Єви. Ну, ви подумайте над тим, що сатана постійно робить дуже, так скажемо, складні речі. В нього є певна мета, він її досягає. І оця спецоперація, яку він задумав, яку він реалізував, тому що задумати так, щоб опинитися в тілі змія, який може непомітно зайти в Едемський сад, і в певному місці, в певний час бути і спілкуватися з Євою так, щоб її переконати і не відлякати її, і щоб вона зробила те, що він хоче, це операція по звабленню творіння Божого найголовнішого, тому що він бачив, з якою любов'ю і задоволенням Бог, Небесний Батько, творив людей. І він це зміг реалізувати. Скільки таланту покладено, як це тонко реалізовано. І ось що Бог йому каже. І ми то думаємо, це просто, ну так, для тварин земних. Він каже йому, ти будеш на животі твоєму повзати, тобто ти під плінтусом і під плінтусом залишишся, я так умовно кажу. Якщо ти хотів піднестись через це і стати великим, і стати над всім, то я скажу тобі так, на твоєму животі будеш повзати. А інше, що Бог йому сказав, ти землю або, ми читаємо, порох будеш їсти твоє життя. Скажіть, що їдять змії? Мишей, жаб. Ми знаємо, що їдять змії. А чого ж Бог каже, ти землю будеш їсти? Або порох будеш їсти? Ви знаєте, мені дуже подобається, як равіни тлумачать цей текст. Вони однозначно кажуть, ти полишишся оцього смаку, який ти відчуваєш від їжі. Все, що ти будеш їсти, це буде порох.
Це буде без смаку, це буде без результату. Тобто, що йому Бог каже? О, ти такий розумний, ти це реалізував, ти творіння звабив, ти думав, що це буде якесь надбання, ти думав, що це принесе насолоду, що це принесе тобі піднесення і ще багато чого. А я тобі скажу, що твоє життя буде отам внизу, і насолоди від цього не буде. Ми ж розуміємо, сатана не може відчути позитивних речей від того зла, який він чинить. Все, що він відчуває, ми читаємо в Біблії. Ось упав сатана у великій люті своєю, тому що знає, що йому часу залишилось небагато. Він так старався, він так намагався, він так вклався в те, щоб протистояти Богові. І чи є смак від цього всього, що він робить? Ні. І це також дуже чітко проєктується на людей, які бажають або чинити волю Божу, або йти проти волі Божої. Ми живемо і ми хочемо бачити результати від свого життя, або відчувати радість від того, що ми робимо, або відчувати цей смак, тому що багато що навколо нас – це велике благословіння Боже. І від нашого шляху і нашого відношення залежить, ми будемо відчувати цю радість чи ні. Перший, так скажемо, що ми робимо, перший наслідки або, так скажемо, теза невелика, що ми можемо сказати, найгірші інвестиції, які може зробити будь-яка істота, це інвестиції в зло, бо вони ніколи не дадуть радощів справжніх. Ніколи не дадуть. Я ще прочитаю текст. Це вже сказано про людей, про їх життя, коли неправильно жили. Це книга пророка Міхея. Бог каже, такий дуже соціалістичний текст. Хіба можу забути я незаконні скарби в домі нечестивого? Або зменшену усіма ненависну єфу? Ну, тобто міру, коли великий скарб набутий за рахунок того, що ваги були підкручені або міра була неповна. І людям за повну ціну продавали неповну міру ячменя або будь-чого. Бог каже, чи я можу забути? Хіба можу виправдати оманливу вагу або неправильні гірі в сумці? Адже його Місцеві богачі сповнені насильства, підступу, його мешканці говорять неправду, а язик в їхніх устах оманливий. І ось що Бог каже про певний цикл їхнього життя. Тобто те, що люди роблять постійно, заради чого вони багато працюють. Через усе це я почну тебе карати й навіть нищити за твої беззаконня. Ти будеш їсти, але не наситишся. Це те, про що ми казали. Постійно відчуваючи в собі голод, відкладеш про запас, але не сховаєш. А що сховаєш, віддам тому, хто прийде з мечем. Ти посієш, проте жати не будеш. Ти віджиматимеш олію, але не будеш намащуватися тією олією. Ти вичавлюватимеш грона винограду, а вина не питимеш. Бог каже про гріх, який руйнує життя людей. І оцей цикл життя, коли людина докладає зусиль для того, щоб мати плоди, від цих плодів мати насолоду, мати відпочинок, мати натхнення і потім знову докладати зусиль, Бог каже, цей цикл я розірву. Десь на якомусь етапі воно не буде працювати. Десь на якомусь етапі буде руйнація. Тобто Бог каже про життя повноцінне, про життя наповнене, але Бог каже, якщо ти будеш відкидати мої заповіді, якщо ти будеш жити просто як тобі буде, просто як ти захочеш, то який буде результат? Звертай увагу про те, що я кажу. Тобто Біблія тут також говорить про те, що людина неправильно, коли відноситься до Бога і неправильні дії вчиняє, вона полишається цього смаку життя. І на якомусь етапі її життя стає сірим, стає чорним, стає безрадісним, тому що пішов тією ж стежкою, що пішов сатана. У нього траєкторія отака, вона не піднесення, то траєкторія падіння, і він по своїй інерції йде, йде, і потім далі вниз, вниз, вниз. Чи хочемо ми жити таким життям? Я думаю, мало хто хоче. Хто розуміє весь механізм, той скаже, я хочу жити наповненим життям. А як мені жити таким життям? А де мені радість знаходити, де мені задоволення знаходити? І ви знаєте, багато тоді текстів навіть із Нового Заповіту, ми прочитаємо ще зі Старого, але я скажу, з Нового Заповіту вони відкриваються досить по-іншому. Коли ми кажемо про християнську радість, то деякі думають, що це радість тільки коли ти в молитві стоїш перед Господом.
Тобто це радість того моменту наповнення Духом Святим, коли емоції добрі, духовні, приходять під час духовних дій. Наприклад, молитви, наприклад, прославлення або слухання Слова Божого. Якщо ти підносишся всередині, це є радість і духовна радість, яка від Господа йде. А я скажу більше. Радість, якою живуть християни, це не тільки радість від духовних дій, а це, знаєте, наше життя все перетворюється під впливом духовним, під впливом Слова Божого, під впливом Його слави, під впливом розуміння, що ти очищений, ти на все дивишся кругом іншим зором, ти на людей дивишся іншими очима, ти на те, що в тебе є, дивишся іншими очима. Коли ти від серця подякував Господу і ти їш борщ, то що ти відчуваєш? Коли ти по-справжньому подякував, коли ти радієш, що в тебе це є, коли ти славиш Його і розумієш, що ти благословений, і ти достойний їсти цей борщ, який Бог створив для слави своєї, то і життя ти зовсім по-іншому бачиш. Навіть от коли людина покаялась, коли Бог зняв з її плечей той тягар гріха, і вона виходить, і вона знову дивиться на людей, на природу, на все, що навколо, чи такими ж вона очима дивиться, як до цього, коли нічого не давало радощів, коли просто людина йшла, і ті ж дерева, ті пташки, все те, але він був пригнічений гріхом, злом, зруйнованим життям, відносинами зруйнованим з іншими людьми, просто незадоволення від усього. То коли Бог дає полегшення, зовсім іншими очима дивишся. Це те, про що каже Біблія. Ти отримуєш радість від усього. І це не просто наше вміння. І ви знаєте, сатана, він якщо на першому етапі не може ушкодити, то він намагається на другому, на третьому етапі завдати шкоди. От якщо людина в церкві сидить і робить все правильно, слідує за Господом, читає Біблію, намагається жити як потрібно, але він або хтось його переконав в те, що все, що в цьому фізичному світі, воно не повинно радувати, тільки Господь. Тільки Господь мене радує. То апостол Павло про це каже. Є деякі люди, які вкралися з хибним розумінням і як від сатани, щоб казати, що всі радощі життя – це не потрібно для християн. Тобто не йди одружуватися, не заробляй якісь гроші для того, щоб щось надбати. Тобто Все життя фізичне, ти його відкинь, є тільки духовне життя. Отам келія, якась печера, загони себе туди, не дивись на сонце, не дивись на щось, що може тобі радість давати, певно. І тобто на другому етапі, який повинен принести радість, сатана каже, та ні, це не для вас. І віруючі люди відкидаються від себе будь-яку радість, кажуть, посміхатися не потрібно, тобто там жартувати – ні, це не для християн, якось добре вдягнутися – ні, це не притягує увагу інших людей. І таким чином просто забрати радість як певну частину цього циклу життя, наповненого християнського життя. Слава Богу, що ми так не думаємо. Але може бути так, коли людина сама себе починає накручувати і пригнічувати, коли вона все робить правильно, але вона собі не дає. Вона каже, я не повинен радіти. Я не повинен радіти, коли в країні війна. Ми так можемо подумати. Тобто, яка радість від мого життя, тобто, яка радість повинна бути, якщо люди вмирають і люди страждають? Ну подивіться, якщо Господь на це подивиться зверху, і його відношення до нас. Так, є певна ціна, так, є певні труднощі. Певні труднощі в твоєму житті будуть, але є певний етап, коли ти повинен відпочити і насолоджуватися в твоєму житті. Якщо ти не вмієш зупинитися, якщо ти не вмієш Богу віддати вдячність, якщо ти не вмієш насолоджуватися тим, що Бог дає. Ви знаєте, просто коли ти молодий, там багато працюєш, то людина просто сприймає для себе навіть звичайну їжу просто як те, де я візьму енергію для того, щоб бігти далі. І вона не може просто порадіти, помолитися і відчути смак, то її взагалі, її нервова система, її душа, не отримуючи якихось просто таких от радощів, етапів якихось в житті, коли ти можеш відпочити або відчути щось, то ти біжиш далі, а сили в тебе немає. Життя стає сірим, більш, більш сірим, ще більш сірим. І потім, коли прийде справжній етап випробувань, не твоя психіка, не твоя нервова система, ні твій дух, який висушений просто, він не буде мати силу для того, щоб здолати певний етап. Повинен бути етап зарядки, повинен бути етап віддачі. І так це влаштовано. Давид був в різних ситуаціях. Найяскравіші псалми були в нього тоді, коли він переховувався від Саула.
Але він вмів радіти і бути перед Богом. І він міг викладатися. Тому потрібно нам розуміти, як християнам, те, що Бог створив в нашому житті, то є для нашої радості. Якщо ми перебуваємо в відносинах з Господом, то сам Господь робить наше життя наповненим. Ми не можемо жити праведно, ми не можемо зараз просто стати абсолютно праведними людьми для того, щоб всі наслідки гріха нас обійшли. Але є деякі тексти, які нам дають мудрість взагалі від того, що каже Господь. Це книга Неємії, 8 розділ, 10 вірш. Далі вони сказали людям: йдіть і їжте ситні страви, пийте солодке і поділіться частиною з тими, в кого нічого немає. Адже це святий день нашого Господа. І не сумуйте, тому що в Господній радості, що є? Хто пам'ятає цей текст? В Господній радості є, ану, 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 радійте, насолоджуйтесь, тому що і радійте перед Господом, тому що в цьому свято і в Господній радості є ваша сила. Амінь. В Господній радості є ваша сила. Ваша сила. Береться з радості, з позитивного сприйняття, тому що Господь дав. І коли люди, коли єврейський народ спочатку збирався на ці свята, вони раділи разом. Вони спілкувались, вони святкували, тому що Господь каже, в цьому є ваша сила. Тому що коли ви підете додому, коли у вас буде спокуса і ви будете там десь на базарі торгувати, ви щось будете робити, то у вас буде спокуса взяти трошки меншу міру, у вас буде спокуса десь когось може трошки там оманути, комусь грошей не віддати, ще щось зробити. І ви тоді зрозумієте, та стоп, Господь таку радість мені дав в житті, Господь так благословив. Та я не буду йти якимось отаким темним шляхом, тому що це не приведе до радощів. Тобто у тебе буде сила для того, щоб робити добро. Ти радів і ти можеш поділитися, тому що коли ти ділишся, ти хочеш, щоб і така ж радість була у людини, яка перед тобою, яка сумна. Я хочу цією радістю ділитися, але якщо я не радію, в мене немає сили. Тому є сила для праведного життя в радостях перед Господом, вмінні радіти тому, що Він дає. І це здоровий цикл здорового християнина. Ми повинні це розуміти. Тому, друзі, давайте споглянемо на те, що Бог каже про духовне життя. Сатана пішов цим шляхом. Зробив дуже талановиті речі, дуже таку складну спецоперацію.
Вклався дуже сильно. Думав, що це принесе певні плоди для нього в плані радості або реалізації. Бог каже, ні. Це тебе зруйнує вщент, це тебе опустить на твоє пузо, будеш повзати по цій землі і будеш їсти, воно як порох буде. Тому ми не підемо цим шляхом. Ми підемо шляхом відновлення від Господа. Ми будемо перебувати в ньому, в його дусі, будемо вкладатися в духовне, розуміючи, що будуть великі плоди в тому житті, але вже живучи сьогодні, ми розуміємо, що Бог дає повноцінне життя. І я буду вміти радіти перед Господом і буду йти цим шляхом. Так, ви знайдете такий текст в книзі Приповістей, коли ми читаємо там слова настанови в плані перелюбу, там є жінка, яка агітує і каже: «Вкрадені води є солодкими». Але це її цитата. Це не є правда. У мене друг був в школі, він ворував, крав постійно, і потім в тюрмі опинився на малолетки. І він завжди казав. Він там вкрасть пиріжок в столовці школьній і каже: вкрадені пиріжки самі солодкі, самі, самі смачні. Це від бабусі, це взагалі не те. А коли я вкраду, я сиджу, я їм, воно мені таке солодке, воно таке приємне. Ви знаєте, це коли людина йде цим шляхом, не розуміючи, що це є зло, яке висмокче все життя з нього. І потім, я думаю, що коли він сидів в тюрмі, і їв там не пиріжки солодкі, і в нього родина багатодітна, і навряд чи йому там передавали щось таке смачне. То розумієш, скільки людина віддала і лишила себе заради того, що їй здавалося, що це є якийсь радісний шлях життя. Тому, християни, давайте будемо вміти радіти, насолоджуватись, посміхатись, тому що дав нам Господь. Давайте відчувати радість, просто радіти. Я сьогодні можу їсти, я сьогодні можу ходити, я можу спілкуватися, я можу пересуватися, бачити сонце, взаємодіяти з людьми, просто вміти радіти цим моментом. Тому що це є від Господа також настанова, і в радощах перед Господом є що? Є сила наша. Тому не сумуйте, тому підводьтеся, надихайте інших людей. Коли ми радіємо, коли ми посміхаємось, інші люди, дивлячись на нас, вони також цим настроєм якось його перехоплюють. Вони якось трошки підзаряджаються. І це є добре.
Ми духовні люди, але давайте не будемо відкидати і тих дрібниць, яких нам дав Господь. Бо апостол Павло, він був дуже цілеспрямованою людиною, він був дуже практичною людиною. Але він сказав, слухайте, коли я чую, що є які люди, які там кажуть, що християни не повинні нічому радіти, я розумію, що це не від Бога. Тому що вони полишаться сили, і потім праведність, вони зненавидять всяку праведність, і для них це буде просто таким рефлексом відштовхування. І вони перестануть йти духовним шляхом, тому що цей цикл повноцінний, він перерваний. Якщо батарейка не заряджається, то одного часу вона сідає повністю, і сенсу від цього немає. Друзі, благословінь, радощів від Господа, хай життя буде наповнено добрим смаком.
Звучить твій голос
Дякуємо за перегляд. Всі посилання й інша інформація в описі під цим відео. Очікуйте в четвер пісню з останнього служіння. Хай Бог вас благословить.
на небі, лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, звучить твій голос.